Стіна на кордоні з окупантом. Нашому телеканалу продемонстрували будівництво європейського валу. Як виглядає перша лінія захисту від Росії? Ексклюзивно з Харківської області Артем Лагутенко.
Будівництво фортифікаційного проекту «Стіна» розпочато на кордоні з Росією у Харківській області за селом Гоптівка на буферній зоні. Ми вирішили переконатись на власні очі у надійності майбутньої стіни.
ка пе пе Гоптівка – найбільший пункт перепуску з Росією. Навіть у період збройного конфлікту між двома державами кордон тут перетинає близько десяти тисяч людей на добу. Тут вже роумінг. Будівництво стіни відбувається за окремим парканом. Найголовніший елемент стіни – це двометровий паркан з колючим дротом. Аби до нього дістатись, треба пройти десять метрів перешкод. Фортифікаційна смуга складається з рову, великого валу, прокатної дороги, сторожових веж і контрольної смуги, пройшовши яку неможливо не залишити сліду.
Контрольно-слідова смуга. На даний час вони тільки розширюються і постійно використовуються під час охорони державного кордону, тобто як, щоб дізнаватися, дізнатися, чи були якісь порушення державного кордону, чи транспортними засобами, чи, не, чи громадянами якимось. Тобто все це якби нам дає змогу, якби інформацію, що з цього ми ну, черпаємо.
Але єдиним способом регулярного стеження за стіною є сторожові вежі. Вони розташовуються у видимій зоні одна від одної. Втім, кажуть прикордонники, чергування на них проходить не цілодобово. А відтак зловмисника, який може наблизитись до паркану і перетнути його, можливо, і не вдасться зупинити. Нема впевненості й в тому, що стіна витримає прориву важкою технікою. Багато людей скептично відносяться до цієї стіни на кордоні з Росією, мовляв, що ну, як це зупинить танк, гради чи ще щось. Можете пояснити, яка саме захисна можливість такої стіни?
Ну, краще на це питання, ну, буде відповідати, скажімо, більш вище, напевно, керівництво, ніж я.
Вартість стіни – півмільярда гривень. п'ятнадцятого жовтня фортифікаційну споруду показували прем'єр-міністру Арсенію Яценюку. З того часу протяжність паркану не збільшилась.
Вони не пере...